Паркотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні нам відкрив гостинно бутік нішевої парфумерії Parfum Büro, який, друзі, знаходиться в самому центрі Києва, Володимирівська, двадцять дроб один, а по-простому на Софіївська площа або на, е, проти монументу Богдана Хмельницького.
Софійська.
А гість наш сьогоднішній Тетяна Мещерякова, коуч компанії Parfum Büro. Друзі, і тема у нас сьогодні – рекомендація Parfum Büro на весну. І скажу, друзі, по секрету, я додав своїх улюбленців. Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково подивіться інфобокс, там буде дуже багато корисного. Друзі, хто не дивиться інфобокс, не володіє парфумерним світом. Отож, не будемо гаяти часу, нумо закликати весну.
Поїхали.
Поїхали! Це буде перше відео на каналі, воно скоро-скоро вийде, тому що реально актуально весняні парфуми. От давай почнемо з того, от зі всієї підбірки, який в тебе найулюбленіший парфум, і з нього почнемо.
О, а можна почати, як ж найулюбленіше?
Ти...
Якщо мене запитайте, е, запитає, на ти будемо, да, На ти.
Давайте на ти. Друзі, переходимо на ти.
Ну, там же ж ти це, да.
Зближення.
А, ти мене ще запитай, яка книжка улюблена, чи музика.
Окей, друзі, просто обирай.
Давай, я для себе відкрила парфум саме весну. Spring Dance. І назва, да?
Угу.
Spring Dance.
Потанцюємо навесні.
О, красиво, до речі.
Так.
Не потанцюємо навесні.
Потанцюємо на.
Цікаво, що цей парфум створив Домінік Ропійон, бренд Jusbox.
Угу. Угу.
Абсолютно нетиповий для нього профіль. Ми його знаємо як творця знаменитого портрета леді, да?
Угу. Угу.
Такий ем, звабливий, хтивий. А це така просто весна.
На, наповну. Весняний, такий ода неролі, як на мене, або апельсиновому цвіту.
Скажи гарно. Да, красивенний.
Дуже гарний, буде вам, друзі, надавати вайб радості. Для мене неролі, Таня, завжди про щось таке мега позитивне.
Неролі. Ти знаєш, тут все практично з неролі. Ну, не, тому що неролі – це одна з квіток, яке дає, квітів, яке дає, яка дає відчуття оцього очікування чогось. От, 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 і буде апельсинка, да?
Супер. Угу. Дуже гарно, друзі, рекомендую е, звернути увагу на цитрусові та неролі.
Ой, як красиво.
Воно просто все заповнило навкруг. Дуже гарна робота. Е, Прям одобряю.
Давай, якщо ми говорили про Jusbox вже, я не хотіла би, щоб два парфуми були з одного бренду, але просто неможливо не сказати про Carioca Heart.
Але. Угу. Угу.
Каріока – це е, жителі Ріо-де-Жанейро.
Окей, не знаю. Давай е, куштувати.
Новинка в Jusbox, дивіться, які кришечки.
Угу. Угу.
І тут е, от цікаво, що ти почуєш.
Ой, мені вона про. Ем, мені вона про суницю або полуницю. Соко-соковита.
Абсолю рому.
Полуниця з вершками.
Ой, ну все одно, тобто тут нема таких весняних нот, я тому взяла їх два однакових, але за відчуттям якогось передчуття, відчуттям, передчуттям, ну, щастя, якогось очікування чогось хорошого, чогось, що от-от-от зараз буде з нами, він дуже клас, вони обидва грають в цю гру з нами, наш, нашою пам'яттю.
Угу. Супер.
Манго, апельсин і абсолю рому.
Угу. Ромо. Для мене це реально якийсь е, десерт. Десерт, е, де багато ванілі, реально алкоголю і чомусь, можливо, я не так зчитую манго, ну для мене чомусь якась фруктова частина тут є.
А коли їсти десерти, як не навесні? Фрукт. Ми можемо зчитувати, я б не сказала, якби я не сказала манго, ти відчуваєш суницю, полуницю. І класно, тому що ми вже говорили про те, що ти відчуваєш те, що є.
Угу. Ягідний якийсь акорд. Угу.
Те, що твоя пам'ять може прив'язати до цього.
Супер. Відтворити.
Да, навіщо напружувати мозок, якщо він тобі вже підказав, що ти тут.
Друзі, давайте я продовжу з твого, з твого е, дозволу.
Ой, ну ладно. Угу.
Друзі, е, от кажу вам від серця, е, на цей бренд я взагалі ніколи не звертав уваги. Вийшли новинки в цьому бренді. Це брендо Lucien Ferrero.
Навіть, якщо дозволиш, це тепер інший бренд. Зробили ребрендінг, і тепер це називається Anthology.
Anthology. Окей, бренд Anthology. Друзі, да, by Lucien Ferrero.
By Lucien Ferrero.
До речі, трохи про а, самого парфумера. Він дуже класичний в своєму розумінні. Він раніше працював на Живодан, дуже товаришував з Жан-Клодом Еліна, і навіть одну композицію він створив е, з ним е, разом. Для мене це, ти знаєш, от коли ти втомлюєшся від якоїсь ніші, якоїсь гурманіки, мене завжди тягне на класику.
Але це класика, яка просто дуже круто скроєна. До неї немає нарікань зовсім. І я хочу вам представити просто, напевно, флакон, з яким я сьогодні піду з Parfum Büro. Це Кест
Семітін.
Матін. Окей, ми перекладали це типу як бунт. Правильно перекладається?
Це е, заколот.
Заколот, заколот. Але, друзі, заколот дуже е, по-весняному, я хочу сказати.
Весняний заколот. А коли робити заколоти?
Коли е, у нас була презентація і ви запрошували, е, я просто полився цим парфумом і пішов додому. Светр пах.
І було комфортно, правда?
Так, светр пах три дні.
Він не...
Незважаючи на це, що це такий дуже свіжий парфум. Для мене це про різного е, роду цитруси. Це якийсь там, е, знаєш, е, е, можливо, якийсь бергамот, можливо, якийсь там цедра. Для мене це мега квіти оцього м, неролі, тут саме квіти.
А конвалію не відчуваєш?
Конвалію в серці, напевно. І тут якась медовість від сил до липи також присутній.
Да, це такий прямо е, не букет, а це е, природній запах.
Угу. І навіть чайність тут я відчуваю. Друзі, просто цей парфюм захопив моє серце, і я раджу вам просто хоча б з ним познайомитися.
Дуже гарний.
Дуже красива робота, просто ідеальна, без ніяких швів, просто не до чого, знаєш, придратися.
Підтримую. Підтримую, підтримую.
І наступний парфюм, який в мене на другому місці, також дуже весняний, вже називається «Повстання». Якщо це ще таке в зародку повстання, то це вже, це ще заколот, то це вже повстання з усіма діями.
Заколот, це ще заколот. Повстання. Серебель.
Ну, блін, трошки по-іншому, але також про танжерін якийсь, ім...
О, імбір, імбір, імбир.
Да, прям ода імбиру.
Такий. Любиш імбир, до речі?
Навіть от такий, знаєш, просто натертий...
От ти любиш натертий імбир?
Так, на...
Можеш їсти натертий імбир?
натертий імбир я дуже люблю з лимоном, з медом, і натертий імбир, то просто залитий укропом.
Це про це.
Ой, дуже крутий. Просто я навіть не знаю, Тань, який поставити на цей чи цей на перше місце.
Надзвичайно. Я собі взяла серебель, але про заколот теж думаю.
Угу. Вони мега красиві, ці композиції. Це новинки в бренду, і це гарні новинки в бренду. От просто
Люсьєн Феррер і Жан-Клод Еліна.
о,
Це їх не тандем, але це як Реінкарнація така їхніх стосунків професійних.
тандем. Угу. Дуже круто, просто вам рекомендую. Якщо ви шукаєте імбир та якийсь такий танжерин мікс, оце вам сюди.
При цьому він не їстівний, він саме парфумерний, тому що якраз, скажи,
І він дуже реалістичний.
реалістичний.
Оці два парфуми, вони дуже круто передають аромати природи.
Я хочу тільки сказати на захист Люсьєна Ферреро, хоча він дійсно класик, він класик парфумерії, все ж таки його парфуми не з першого, можливо, підходу, це так само, як класика в музиці, але якщо ти вже їх усвідомиш, ти захочеш всі їх.
О, це просто щось.
Армоні Пастораль – це просто вибух якогось літа.
Угу.
Ну ми вже будемо робити, якщо літні.
Угу. От саме ці а, парфуми мене просто віднесли в космос.
Це тут.
Просто. І хочу, давай.
Хочеш про космос поговоримо? У нас є Bloomastral.
Угу. Типу, відсил до космосу і астралу.
Да, якби в Астралі були сади, вони б пахли так.
Угу. Цікаво.
Це ода жасміну.
Тримай.
Бренд Жу.
Угу. Ну, прям такий, знаєш, якийсь дуже е, virgin, знаєш, такий незайманий.
Скажи. Да, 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 саме про це. Ти просто вгадав, прочитав е, ментально все, що парфумер вкладував в цей парфум.
Угу. Дуже прикольно.
Дуже гарний.
Мені кому подобається жасмин, вам сюди.
Блумастрал. Але без індолу абсолютно нема.
Без індолу. Це просто такий чистий, без ніяких звірів.
Кущ квітковий.
Угу. Прям ви туди, він такий дуже медовий. Далі.
Ти взагалі любиш квіти, да?
Ти знаєш, я до них приходжу. Ти знаєш, є завжди еволюція партзахопленого. І інколи були парфуми в моєму житті, коли я на початку свого захоплення думав, що це взагалі таке.
Угу.
А зараз я хочу просто мати це в колекцію. Тобто ти еволюціюєш. І я, ми не взяли цей парфум, але в мене є в колекцію від Марка Бакстона, називається Emotional Drop.
Угу.
Він дуже білоквітковий і такий жасмина трохи з індолом.
Да.
Але...
Індол – це теж непогано, просто хтось його ще боїться, не може до нього підійти.
Угу.
Але насправді індол – це теж на певному розвитку наших сенсорів
Угу. Цікаво.
цікаво.
Угу.
Ну, якщо любиш квіти, я думаю, що тобі сподобається Iconic.
Угу. Morph.
Morph.
Новий бренд, до речі, Parfum Büro.
Тестили ми його з пані Наталією. Цікавий. Є, є в мене в цьому бренді фаворити. Саме цей не зачепив, але про що він тобі?
Є дуже класні. Про квіти?
Про квіти.
Ікона. Е, насправді це про іконічний парфум. Тобто, якби мене запитали, як пахне парфум, я б сказала, що це він.
Угу.
Квіти, багато квітів. І е, назва така ікона, відсюди ікони стилю.
Угу.
Да? Тобто ти абсолютно бездоганна або бездоганний, тому що ми ж не говоримо про чоловіків і жінки, і жінок.
Стилю. Бездоганно. Ти знаєш, я не можу виділити тут якусь квітку. Це просто якась, знаєш, такі якісь метафоричні квіти. Окей. Давай далі.
Далі. Щось ми більше, да, про жінок, давай про чоловіків.
Переходимо. Давай про чоловіків.
Давай, щоб... Ти приніс, я бачу.
Я, друзі, приніс парфум, який просто від покупки в Parfum Büro пройшло двадцять хвилин.
Угу.
От це про щось говорить.
Я навіть знаю про що.
Це від бренду Memoize, називається Ego. Ось так виглядає сотка, але я сотку не можу потягнути <laughs> фінансово. Я купив собі п'ятдесятку, але з моєю великою колекцією це просто...
Це надовго.
Так, друзі, вони е, по-іншому виглядають, на мою...
Але п'ятдесятка дуже класна, дуже крута.
Да, дивись, як, як... Для мене це а, нанось... Для... Або давай я тобі нанесу.
Давай. Ну, давай вже твої можемо поекономити.
Да, поекономити.
Бери нашу.
<laughs> Добре. Друзі, для мене це якась ода такого інжиру, який мене захоплює. От просто він мене... Можливо, навіть тут не про інжир, але я щитую інжир.
Про інжир. Це про інжир, про інжир і листя, да.
Він такий дуже лактонний, і він більше деревний, чим про е, сам фрукт.
Насправді, навіть якщо ви не любите інжир в парфумерії, а є такі люди, дивні, але є, я б радила спробувати.
Угу.
Він абсолютно інший. Жодний, його не можна порівняти з жодним парфумом про інжир.
Угу.
Абсолютно ніяк. Для мене тут ще є нота розтертого маку.
Ти знаєш, для мене це просто е, взяти листя інжиру і дуже розтерти в руках. І оця зелень, і вона просто тут сок такий, навіть такий, можливо, трохи якоїсь масел от в ньому присутні.
Угу. Такий сок, да, цей джус, цей молочний, лактонність.
Саме, саме цього інжиру, саме цього дерева, знаєш, такого чогось липкого.
Надзвичайно гарний. Дуже гарний. Спробуйте, спробуйте, якщо ви хочете знайти свій інжир. Якщо, приміром, у вас в колекції немає інжиру, а ви думаєте, що він потрібен,
Угу. Угу.
Ну, всі, знаєш, фанатіють від Філосікус, але зараз, да, це взагалі протилежне.
Це не він. Це не він.
Це...
А ти знаєш, я не фанатію від Філосікуса.
Він для мене занадто, знаєш, прямо як оскома на, на, е, м, в роті.
Да, це інший.
Він занадто такий фруктовий, як на мене.
Якраз для мене Філосікус відбив, відбив від інжиру надовго, доки я не познаю.
Угу.
І ще в нас є один інжир, я тобі потім покажу по секрету, це не про це.
Добре.
Ми можемо про ноти потім поговорити ще. Так, про чоловіків. Про чоловіків не будемо забувати, я показала мого нового улюбленця.
Угу.
Це Хью Парсонс. До речі, парфумер Мауріціо Чоріца.
Угу. Також він.
Да. Тут вже ніхто не скаже, що це не чоловічий, навіть по флакону вони кажуть, да.
Ну, все, як просто, знаєш, е, е, фля...
Спробуй. Гайд-парк вже нам говорить, про що цей парфум, назва сама, да?
Про зелень?
Ну, спробуй.
Я не знаю. Я, до речі, не тестував його, це перший раз.
Ну, я маю на увазі назва сама і... Обожнюю. Я сама ношу його.
Да? Ну, він такий класичний якийсь.
Для мене не класичний, для мене це зелене, це прогулянка в парку, коли ще реально прийшла весна, пробиваються перша яскрава зелень, ще не літо, ще немає такого лосності.
Угу. Угу.
І це яскрава, соковита перша зелень. І її багато.
Угу. Сам флакон дає відсил, друзі, до, до зелені.
Угу.
А, хочу сказати, в, в цьому бренді інший а, продаваємий дуже парфум білого кольору. Не пам'ятаю, як називається. От він, да, White Holland, прям всі чоловіки за ним бігають.
Whitehall.
А, гарна робота, на мене вона, як на мене, закласична. А, також
А Whitehall також, він класи. Ну, насправді це бренд розрахований на чоловіків, які не готові навіть експериментувати, і навіть якщо їм сказати, що це мультигендер або юнісекс, вони скажуть, о, ні, ні, це не для мене.
експериментувати. Угу.
Тим не менше, я ношу цей парфум, мені він дуже подобається, він дуже з настроєм.
Угу. Дуже крутий. Супер, дякую.
Переходимо до квітів знову.
Давай. Новинка
Новинка в бренді Houbigant.
дуже в класичному, а, такому стародавньому бренді.
Да, бренд стародавній, і е, дизайн такий відносить нас е, туди, але парфум надзвичайно сучасний.
Угу.
Це Півуан Суврен.
Угу. Півонія.
Півонія.
У?
Півонія, яку шукають, е, як квітку папороті, мабуть. Всі хочуть знайти реальну півонію в парфумерії, знайти її було складно, і от Селін Еліна.
Угу. О, ну вона така, знаєш, дуже прозора.
Знаєш, дуже класно, що ти це сказав, тому що за ідеєю Селін Еліна створила парфум весняних днів, навіть ранків, коли вранці ще прохолодно і прозоре повітря, прохолодне прозоре повітря, а півонії вже зацвіли.
Це, знаєш, така біла півонія на початку її цвітіння. Це не тоді вже, коли, знаєш, от фінал і пік, який може супроводжуватися якимись нечистими моментами. Для мене це, знаєш, парфум без парфуму. Це коли, що я маю на увазі? Я маю на увазі, коли ви там м- одягаєтесь і ви просто хочете трохи підкреслити свій образ. Мега жіночно і прям для теплої весни просто must have.
Абсолютно, це точно жіноче.
Дуже гарна композиція.
Дуже гарно.
Мега позитивна.
Півоня, Середземномор'я, ранок весни,
Угу. Друзі, ну як же без Dare You, Dare Me?
Дер'ї дірмі.
Dare, да, dare, dare you, dare me, Тетяна.
Сьогодні у нас як? Ага, це ти вже так якийсь новий знак. <laughs> Давай. А, розкажи, от я вже про нього стільки розказувала, розкажи, що ти відчуваєш?
Давай нагадаємо. Дуже спокусливий. Такий, знаєш, є таке слово seductive.
Угу.
От, просто е, такий, знаєш, е, квітка, яка ось вже на повну силу цвіте. І вона просто манить всіх навколо до себе.
Хочеш сказати, що це більше про літо?
А це взагалі для мене більше про спокусу, ваніль і щось таке дуже-дуже манке. Про що він тобі?
Мені він про час, коли квіти розпускаються, але ще навіть немає піку цвітіння. Ну, ми ж зараз говоримо образами, да, а не нотами.
Угу. Угу.
Тобто це весна в такому розквіті весняному.
Для мене це, знаєш, весна у всіх кращих його проявах. Для мене весна – це пора кохання.
Ой!
<laughs> Бо зима – це пора, знаєте, коли треба відпочивати, набиратися сил, а весна – це коли треба витрачати енергію.
Але її треба і трошки зібрати. Давай її зберемо з парфумом Oltremare Баїс дев'ятнадцять двадцять.
Да. До речі, повна лінійка стоїть в Parfum Büro, багато діамантів. Мені дуже подобається з кавовою.
Це новинки, які, навіть якщо ви знали бренд Баїс дев'ятнадцять двадцять до того, Ви будете здивовані, є дуже багато новинок, і вони нереальні.
Угу. О, він крутий.
Це крутий.
Він мега свіжий. До речі, це парфюм, який в мене є в колекції. Для мене він більше, ти знаєш, я його більше люблю в холодні прохолоду, в тепло він трошки, але ж е, вес, да, мускуси.
Мускусить, тому що будь-який парфум, але зараз для нього ще час.
Да, от знаєте, це на межі, коли ще не жарко, але вже не так і холодно. Люблю його.
Перекладається, до речі, цікава назва, іноземний, я б сказала, за далекими, за далеких морів.
Угу. Кимом морів.
Угу.
Ну, він дійсно повторює їх флаконом і виконанням, а просто якимось а, морський, морський якийсь ефект.
Який колір, да, просто нереальний.
Дуже, дуже а, цікаво і, а, знаєш, не банально.
Але це не спекотне море, це ще коли дійсно ще прохолодно, ще купатися не можна.
Угу.
Тому я його і взяла на весну. Дехто любить акватичні, приміром я.
Угу. Мускуси цікаво грають.
І багато дуже мускуси не тілесні, мускуси такі рослинні, я б сказала, і дуже багато е- цитрусів.
Угу. Угу. Він мега позитивний, мега вибуховий.
Ну, давайте ще перейдемо до цього красунчика.
Угу. Також новий бренд у вас стоїть. А, є в мене, да, в мене є фаворити, в мене фаворити Росса.
Ну, він вже так, да, не...
Такий він якийсь Росса, Росса, якщо я не помиляюсь.
Це ти, мабуть, говориш про м- Уголіні.
Да, Уголіні.
А це S Strike the Notes. Це інший бренд.
Угу. Дуже прикольно.
І тут білі квіти, але вже тут якраз є індольність
Так, тут, ви знаєте, от жасмин уже такий непростий, такий, з характером.
з характером.
І він дуже солодкий, можливо, навіть тут є тубероза. Вона така от.
Білі квіти, тубероза є.
Угу.
Індольність, є лілія, але все одно ця індольність на межі, да, добра і зла, скажімо, ще трошки і вже буде така активність на абсолютній стороні добра, тому що подивись, який весняний колір, я не знаю, чи тут просто ми крізь, крізь світло його бачимо, він дуже гарний.
Угу. Але ще на стороні добра. Угу. Дуже гарно. І останній аромат в нашій підбірці, до речі, бренд Pierre Guillaume. Парфум я не знаю, як називається.
Аквесос.
Угу.
Аквесос. Це парфум про кришталеве дерево.
Угу.
Уявіть собі, що дерево вкрите льодом, навесні вітає.
Угу.
І це відчуття
Відчуття прохолоди.
прохолоди, да, наче вітає все.
Ти знаєш, я перший раз таку комбінацію чую.
Ну, П'єр Гійом то не був би П'єром Гійомом, якби він не вмів нас здивувати.
Угу. В мене в колекції два парфуми від цього бренду. Це а, про чай і про горіхи. Дуже, дуже цікава м, раніше була ніша. Я, наскільки вона актуальна зараз? Ну, ти знаєш, він не бої, він не боїться експериментувати.
Актуально. Він же багато робить і для інших брендів.
Угу.
І там, коли немає бренду П'єр Гійом, ми сприймаємо це більш лояльно.
Ну так.
Ну, я маю на увазі лояльно, тобто ми не чекаємо якогось підвоху.
Там дуже а, популярна тубероза. От прям, прям, прям популярна, популярна в бренді. Тоді оця біла лінійка дуже класна.
Да.
Ось.
Sexuality.
Угу. Друзі, ось такий у нас був екскурс і рекомендація Parfum Büro та пані Тетяни, і е, трохи моїх рекомендацій вам да, в весну.
Ще яких?
А ось, а, ну, я реально тепер, ти мене заставила, знаєш, сумніватися все-таки імбир чи а, оцей ось квітковий. Ну, вони реально круті.
Ну, ти можеш попри сюди завітати кілька разів і визначитися для себе. Тому що в колекції не має бути зайвих і випадкових.
Угу. Так, <laughs> немає.
Мають бути зважені. Ми за зваженість.
Це точно. Друзі, дякую, що подивились. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат і чи хочете ви продовження в Parfum Büro. І напишіть своїх весняних фаворитів.
О, да, було б цікаво.
Так. І до скорих зустрічей, па-па!
До побачення.
Доброго вечора, ми з України.